Задача номер триста дев'яносто сім. Розбираємо, що, як, ну, повинні ви були записати розв'язання цієї задачі. У три... Нагадую ще раз про задачу. У трикутнику А Б С А Б дорівнює Б С, сторона А Б дорівнює стороні Б С. Так? Кут С дорівнює вісімдесят градусів, пряма L паралельна стороні, перетинає сторони А Б і Б С в точках Д і Е відповідно. Е, причому А Д, відрізок А Д дорівнює відрізку Д Е, Д Е, а кут Е А С сорок градусів. Доведіть, що пряма L, яка проходить через точки Д Е, паралельна прямій е, стороні А С трикутника. Перше. Е, перше, що ми розглядали загальний великий наш трикутник, розглянемо трикутник А Б С і ви повинні були записати обов'язково, що А Б дорівнює Б С, що нам відомо? А Б дорівнює Б С і пояснення в дужках за умовою. Цього робимо висновок, що трикутник А Б С рівнобедрений, і це випливає з його з означення рівнобедреного трикутника. Трикутник А Б С рівнобедрений, і пояснення, погляньте, чи записали ви за означенням. Ну, ми розуміємо, за означенням чого? Рівнобедреного трикутника. І звідси випливає, що кут А, великий кут А дорівнює куту С, кути при основі рівні. І в дужках обов'язкове пояснення за теоремою про властивість кутів при основі рівнобедреного трикутника. Так, і з цього випливає, да, і тут допишіть одразу, дорівнює вісімдесят градусів. Так, градусна міра кута А знайдена, така ж сама, як кута С. Далі, за умовою друге, кут Е А С дорівнює сорок градусів, А Д дорівнює Д Е, за умовою, оце пишемо, що нам далі відомо, за умовою. Так, е, далі ми можемо знайти, е, ми розглядаємо трикутник е, А Д Е, і він обов'язково треба написати, що він рівнобедрений за рівнобедрений, теж за означенням, за Д. Ми це тільки що записали, що сторони цього трикутника рівні, значить він рівнобедрений, і значить Е, кома, і значить кут Д Е А дорівнює куту Д А Е, Д А Е. І дорівнюють, вони між собою рівні і дорівнюють половині кута А. Одній другій кута А і дорівнюють сорок градусів. Написали. І третє робимо висновок, що кут Д Е А дорівнює куту Е А С, Е А С. Звідки ми це взяли? За оцим доведенням. За доведеним. А вони далі в мене вже не вміщається, а ви повинні були записати, що а вони, ці кути, внутрішні, вони, тире, внутрішні, різносторонні, і обов'язково вказуємо, при яких прямих вони утворилися. Давайте я зітру з дошки те, що заважає. Значить, перший пункт вже витираю. А вони, ці кути внутрішні, різносторонні, значить, ми можемо зробити висновок за теоремою про ознаку паралельності прямих, а вони, мається на увазі ці кути, внутрішні, різносторонні, точка. І робимо висновок. Значить, ой, внутрішні різносторонні при е, прямій L, L і А С, і прямій А С. Ой, А С. Так. Вот. І що, діти, треба сказати, назвати січну при прямій L, прямій А С і січній. Назвіть, будь ласка, при якій січній лежать ці кути?
Ось ми, ми говоримо зараз ось про ці.
А, Е,
Так, при січній, да, А Є, правильно, А Є. Так, е, значить, з цього робимо висновок. Пряма L паралельна А С. Зараз, секундочку, переключу шрифт. І отут знак паралельності. Пряма L паралельна прямій А С. L. Так, і от эта буква L у нас. За, е, і знову, діти, зробіть зауваження мені, що я не дописала. Треба прокоментувати, за якою теоремою. За теоремою, зараз я візьму такий звичайний шрифт. За теоремою про ознаку паралельності прямих. Так, все. Отак повинна виглядати задача. Що у вас було не дописано? Давайте зупиню відео. Так. Задача чотириста. На рисунку сто тридцять один А Б дорівнює Д Е, Б С дорівнює Е, Е Ф, А Д дорівнює С Ф. Доведіть, що Б С паралельно проходить до сторони Е Ф. Так, якщо ці сторони паралельні, значить або сума оцих кутів сто вісімдесят градусів, або відповідні кути рівні. Так, при паралельних прямих можна розглядати ці паралельні прямі і січну А Ф, можна розглядати ці паралельні прямі і січну Д Е. Так, ну і давайте робити, зробимо цю задачу, по-перше, усно, по-друге, е, так. Які трикутники можна розглянути і довести, що вони рівні?
А, Б, С та Д, Е, Ф.
Угу. Ви ж бачите, вони геть однакової форми. Ось трикутник А Б С, і у цих трикутників будуть відповідні сторони рівні. Е, А С сторона буде дорівнювати Д Ф. І чому? Марин, А С і Д Ф рівні сторони?
М, Так.
Чому? А про них же ж нічого не сказано.
Тому що Тому що А С дорівнює А Д плюс Д С
Да.
та Д Ф дорівнює Ф С плюс Д С.
Сука, F C. Е, Відріз оці, давайте я їх зеленим кольором, А Д і С Ф рівні за умовою, а відрізок рожевого кольору, він входить у склад як однієї сторони, так і у склад другої сторони.
А, Ф С.
Значить, трикутники рівні за третьою ознакою, правильно? Значить, в них рівні відповідні кути. Оці два кути рівні, оці два кути рівні, так? І ось ці два кути рівні. Так, а нас якраз кути і цікавлять. Е, Це, діти, тут є якась позначка, як, за якою можна сказати, що відповідні кути при прямих Б С і Е Ф рівні, значить, прямі паралельні. На які кути звертаємо зараз увагу? Нас цікавлять прямі Б С і Е Ф. От, давайте я їх виділю. Б С і Е Ф. Хто може позначити кути, якраз нас цікавлять і січну, яку треба розглянути. Вероніка, можеш позначити, е, ну, виділити кути і січну, які нас зараз цікавлять?
Ну, куды это будет? М, У меня просто здесь мышки нет, неудобно рисовать будет.
Як ви тут? А зачем рисовать? Оно уже все нарисовано, их назвать надо.
А, а мне, мне послышалось выделить.
А ну, в принципе, да. Э, Можешь назвать, а я их выделю. Скажи, пожалуйста, какую січну, яку будемо січну розглядати?
А Ф
Правильно, умничка. Ось січна А Ф. Навожу її, так? І кути, як позначені кути, які нас ці- зараз цікавлять? Хвилястою двома лініями чи однією дужечкою?
двумя линиями.
Умничка, правильно, значить, це нас цікавлять кути Б С А і
И Е Ф С.
Е Ф С. Вони, ці кути, можна їх взяти, якщо для зручності ви маєте право їх нумерувати. Сказати, що кути один і два рівні, а вони є, Вероніка, продовжуй, а вони є якими?
Відповідними.
Смілее.
Відповідними.
Правильно. А вони відповідні, значить, робимо висновок, що прямі
Прямі паралельні.
і Е Ф паралельні за теоремою, Вероніш, за теоремою про,
Відповідні.
<clears throat> а ти кажеш, що ти все написала дома з задачі. За теоремою про, Давід,
Паралельні прямі.
та ні, про ознаку, про ознаку паралельності. Це ж, опс, ми побачили, що від, м, виконується властивість відповідних кутів, відповідні кути рівні. А з цього вже про паралельні же ж нічого не було сказано, але ми побачили, що відповідні кути рівні. І з цього ми зробили висновок, що прямі паралельні за теоремою про ознаку, про признак того, що це прямі паралельні, тобто про ознаку того, ми побачили е, якусь властивість кутів, а ця властивість і є ознакою того, що прямі паралельні. Як? Ознака того, що, е, що перед нами яблуня. Яка ознака? Така, що на дереві ростуть яблука. Так? Це ж саме і тут. М, Те саме. Е, Побачили рівні відповідні кути, робимо висновок за теоремою про ознаку, що прямі паралельні. За теоремою про ознаку паралельності прямих можна скорочувати. Все, довели. І в нас ще є час, ми встигнемо з вами, я вважаю, що ми встигнемо розв'язати ще хоча б дві задачі. І м, давайте так, властивість кутів, утворених при перетині двох прямих третьої, ви знаєте. Е, так, і давайте розв'яжемо задачу номер чотириста один. Так, у мене з інтернетом знову, знову діти, вам, ви бачите підручник, задачу бачите? Номер чотириста один. Веронічка, читай задачу і давай креслити, розв'язувати задачу. Всі інші в зошитах, будь ласка, в кінці уроку подивлюсь, що у вас в зошитах записано.
Так. О, діти, <laughs> да, в мене щось з інтернетом зник кудись. Так. Давід, ти з нами? На уро... Ти на уроці?
Так. А де ще?
На... у- Хорошо. Не знаю, ти мовчиш, сидиш, може, ти вже пішов. Так, Веронічка, будь ласка, номер чотириста один, рисуночок і йдемо далі. Марин, якщо ти з- швидше нас розв'яжеш задачу, ти можеш робити задачу чотириста два.
Марина вже вийшла.
Вже вийшло. А, бачу. Ну да, ладно. Давайте, дітвора, давайте всі гуртом розв'язувати задачу. Вероніка, починай.
У трикутнику А Б С кут А дорівнює двадцять градусів, кут Б дорівнює вісімдесят градусів. Із точки Б проведено промінь Б Д так, що Б С бісектриса кута А Б Д. Доведіть, що прямі А С і Б Д паралельні.
Так, трикутник А Б С, кут А, Б, із точки Б проведено промінь, так, що Б, С, про... нічого не зрозуміло. Давайте почнемо з трикутника, Веронічка. Сказано, який трикутник? Нічого.
Ні.
Ні, значить, будуємо який трикутник? Різно. Рівно чи який?
А рівно... Рівносторонній.
Тут сказано рівносторонній.
Ні, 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 ні. Рівнобедрений.
І не рівнобедрений. <laughs> Не,
Ну, ну, какой хотим, короче, можем нарисовать.
він називається, ні, ні, річ у тім, ні, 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 Веронічка, стій. Ну, я тебе зрозуміла. Ти хотіла сказати, що різносторонній. Какой хотите, не годиться. Ми не маємо права, ми не маємо права, якщо в умові задачі не сказано нічого, ми не можемо накреслити прямокутний трикутник. Ні. Ми не можемо накреслити рівносторонній трикутник. Ми не маємо права на це. Ми навіть не можемо побудувати рівнобедрений трикутник. Ні, ми його не будуємо. Якщо з'ясується, що цей трикутник рівнобедрений, тоді ми можемо потім виправити рисунок. Якщо, може, одразу ми зрозуміємо, що трикутник має бути рівнобедреним, тоді да. А так поки що ну, це не зрозуміло. Тому, так, Поки що починаємо, оскільки у вас в зошитах та й на дошці тут ми можемо виправляти малюнки, рисунки наші, нічого страшного. Так, трикутник А Б С. Кут А двадцять, кут Б вісімдесят. Ну, майже схоже на правду. Отут нехай буде буква А. Відмічаємо кут А двадцять градусів, кут Б вісімдесят градусів. Одразу виправляю букву А, вершина А. Тут зліва це вершина С. Так, з точки Б проведено промінь Б Д так, що Б С бісектриса кута А Б Д. З точки Б проведено промінь так, що Б С бісектриса кута А Б Д. Так, а як же ж це побудувати? Де буде проходити промінь Б Д? Зовні трикутника чи всередині? Вероніка, а ну-ка, давайте пробувати проводити Б Д.
Добре.
Що ти сказала? Не почула?
Это будет зовні.
Зовні, так. І треба провести так, що Б С, вже побудована сторона трикутника, вона буде бісектрисою кута А Б Д. Значить, Вероніченька, як побудувати цей кут? Дуже зручно, до речі. Що треба відкласти?
Домалювати до Б Д промінь. Из-за того, що у нас кут Б вісімдесят градусів, то ми можемо одразу сказати, що кут А Б Д буде сто шістдесят градусів.
Так, тому що Б – це його бісектриса, да?
Угу.
Нам треба ось цю сторону відкласти ще один кут вісімдесят градусів. Як це зробити? Ставимо транспортир або на око. Відштовхуємося від сторони Б С, це буде одна сторона кута, і проводимо кут, будуємо кут. Так, він, бачите, вже Вероніка його порахувала, сто шістдесят градусів. Він дуже схожий, близько наближається до розгорнутого кута, але не є розгорнутим. Проводимо другу сторону кута. Отак, якщо ми продовжимо сторону А Б, у нас утвориться кут розгорнутий. Бачите, ось. Отак був би розгорнутий кут. А ми не доходимо до нього, але дуже близько проводимо так Б Д.
Дуже схожий він буде цей кут А Б Д на розгорнутий, але він менший, ніж розгорнутий. Ось, ось тут кут Б, ой, С Б Д, тому що Б С це е, бісектриса. Значить, ми можемо тут підписати теж вісімдесят градусів. Б С можна продовжити, дивіться, через сторону Б С ми, я ось взяла і провела промінь. Ми теж маємо на це право. Через сторону ми можемо провести або промінь, або пряму через сторону трикутника. Ну, взагалі, через, через будь-який відрізок, ну, можна провести пряму, тому що відрізок – це частинка прямої. І пряму можна провести через будь-які дві точки простору або площини. Так, кут А двадцять Б. Треба довести, що прямі А С і Б Д паралельні, а вони в нас <laughs> на рисунку взагалі не пара... зовсім не паралельні, да?
Угу.
Ну, тоді давайте трошки рисунок наш. Ага, тобто ми знаємо, вже в умові задачі треба дове... сказано, що треба довести, що прямі паралельні. Значить, вони, хочеш не хочеш, вони будуть паралельні. І ми це доведемо. Тоді виправляємо картину, кут А гострий. З трикутником у нас все нормально, ми можемо його повторити, так само побудувати трикутник. Так, стоп, він не рівнобедрений. Так, кут А малесенький, тоненький кут. Отак, кут е, Б вісімдесят градусів. Так, добре. І тепер ми проводимо з точки Б пряму Б, е, промінь Б Д паралельно основі трикутника. Так, я без лінійки, мені щось якось важко побудувати. А Б С і пряма, і промінь Б Д. Проводимо паралельно основі. Так. Є. Бачите, все можна виправити, все ми з вами розмірковували зараз, міркували, як це буде, як правильно, де там ті кути. Ось, відмітили, підписали обов'язково те, що ми знаємо. На рисунку бажано підписувати, але підписувати акуратно, щоб не захаращувати малюнок.
Так, Б С. От бачите, назва трикутника заважала. Мені можна її теж посунути. Це ось наш трикутник. Доведіть, що прямі А С і Б Д паралельні. Значить, січну Б С ми можемо ж продовжити. Дивіться, щоб була така пряма, щоб видно було, що це січна. Продовжили. Добре. Так, Б С бісектриса відмічено. Довести, що А С і Б Д паралельні. Які будуть пропозиції?